Всім привіт! От і під'їхала нова серія по ранчо. Сьогодні ми знову зануримось у світ ранчо симулятор. Будемо влаштовувати перестрілки, купувати корів, захищати поросят і багато чого іншого. Тому сідай позручніше, я бажаю тобі приємного перегляду і пішов я далі займатися своєю хуйнею.
Ти мені не скажеш, за що ти так зі мною? Що я тобі зробив?
Тут була дуже поважна причина.
Яка?
У тебе в руках був сир,
Тебе в руках був сир.
який треба було покласти ось сюди. А це б не було.
Була дуже поважна причина. В тебе був контейнер з сиром в руках, який треба було забрати. О, а так нормально, так видно вже більш-менш. Та ну йоп.
Просто було цікаво, чи попаду.
А. Що ти в машину сів? Виходь давай.
На вулиці падає дощ, там холодно, тут тепліше. Патронів.
Ну їдь отсюда, поняв?
Ні, я просто перепарковую.
Патронів
Бо там, коротше, коли.
528 тисяч.
Да, бо там з машини, коли виходиш, то застряєш.
Пішли поспим. А, вже не надо, вже ранок, вже можна не спати. А на що ти сюди складаєш? Я думав, ми їх туди перенесемо зараз.
А розбирать все.
Ну да. Ну, щоб не бігати сюди.
Ну, тоді вже хай ці дві крайніх я вже вкинув, вже так і буде. Так, я, наверное, сюди піджену машину, щоб не бігати з цими матеріалами. А хоча, в принципі, пікап. Пікап може влізе. Так, треба тільки, напевно, зберегти, бо буде досить таки обідно, якщо щось станеться. Наприклад, може мене на коню застрелять.
Та не було такого ніколи в житті. Що ти оце наговорюєш?
Ну, то кінь сам себе стріляв, то неудачно.
То кінь просто такий був. Ой, металу ще купиш?
Так, чекай, метал треба. Ну, візьму.
Бо я...
Там небагато залишилось по коштах, то те, що є, я, коротше, наберу та й все. А там будемо бачити. Щось трохи.
А, подожди, тоді, значить, не треба. Тоді візьми просто корів, а я тут порозбираю це все.
Ну, я зараз, да, я зараз гляну, чи тут щось є по акції, потім приїду, поміняю машину, бо там у фургончик туди більше корів влізе. Тут, здається, тільки одну можна взяти, а туди, здається, дві влазить. О, свина котлета 1,4 множник.
Давай, я не проти.
У мене ось, наприклад, до прикладу, є тут 18 одиниць сиру із синьою пліснявою. То його зараз ціна от без акції на 3000. По 165 за одиницю.
Ну, той, що в тебе є, продай.
Та хай поки чекає, може. Я думаю, зараз просто взяти по акції продати.
Я щас привезу.
То бери тоді її, да, продай, можливо. А я зараз поїду тоді корів ще подивлюся. Там десь теж корова, напевно, близько 1000 коштує. Бляха. Хто поставив ці дерева тут? Та ще й два рази подряд. А я тоді їду, беру, зараз корів прикуплю.
Давай, да.
Зараз побачу, що вони там.
І бичка ж одного візьми, не забудь.
І бичка. Ну я зараз, да, це там не зараз прийдеться, напевно, їхати двічі. А то й тричі. Так, ну ми ж беремо молочну, правильно? Молочний бик і молочну корову.
Да.
На м'ясо ж не.
Тільки дивно, що молочну. Ні, візьми одну, щоб на м'ясо була ще.
Так, то брати м'ясного бика чи м'ясну корову?
М'ясного бика.
Беремо м'ясного бика.
Корова хай буде молочна. Да. Ну, типу, він буде або 50 на 50.
Ну, да.
Там завжди.
Беру, то в принципі, корови нормально. Ой, блін, взяв два бика. Ні, два бика мені не треба. Так, м'ясний бик купуємо. Бик, ти куди вже по п'ятах даєш? Іди сюди.
А ти забрав велику, да, машину?
Да, бо сюди хоча б трохи корови влазять. Я зараз привезу, я не знаю, скільки їх сюди влізе, 4 чи 2. Бо, типу, по ідеї має 4 влізти. Зараз куплю, якщо що, приїдеш, ще будеш пікапом забирати. То я взяв одного бика, три корови. Звісно, вони тут такі худючі, що це капець. Да, все, чудово, вони чи 4 одиниці влазять в машину.
Ну, поки откормляться.
Ти можеш поки готовиться приймати товар. Там червону дорожку брати. Колокольчики для корови. Бля, мені кажеться, так як їх везу зараз, то я привезу вже готовий фарш. Я бачу, ти вже влаштовуєш червону дорожку.
Ну да.
Таке собі сафарі. Ніякого екстріма. Ну так не чесно, що свині не відстрелюються.
Да.
<laughs>
Ти козляра, ти поняв? О, свиня полетіла, бачиш?
Ні, в мене нічого не летить. У тебе.
О, знову летить.
Офігеть, ні, у мене вони бігають собі на кучі, просто лежать уже всі дружно. Ладно,
Так, а ну ще полетить. Ні, все, вже більше не летить.
піду корів трохи повигружаю.
Так, сафарі на свиней.
Блях.
Чиньк, чиньк. Патрони так швидко закінчуються. О, свинка, ти тут застряла, да?
Та ладно, попав.
Та хорош мене вбивать!
Ні, мені було цікаво, чи він з такої відстані візьме, а я вже просто побіг дуже далеко. Все, більш не буду. Менше теж. Так, а де вхід? Ти вже вирішив всіх їх покласти?
Да, ну щоб малі пооставалися.
А.
А я щас контейнера позбираю. Так, все.
Оце так.
А, тут випадково і малу свинку застрелив, ну то таке.
Ну, вона сама під пулю підлізла.
Так, що у нас тут контейнера? Да, принесе. Ой, принесеш мені пару пустих контейнерів?
Да, зараз я корову вже заведу, поставлю в стіло. Блін, а куди її поставити? Я ж їм там їсти не підготовив. От йолки. Зараз, зараз, зараз. 2 хвилини.
Я поки їх. Ой, я полетів в космос. Розбираю їх.
Нам треба зараз буде коровам, щоб їсти щось було.
Взяв свою мамку, з'їв, от дурне свиня.
Ого. Нам треба. Така новина, нам треба 150 металу. А, ні, не 150. 300, 375.
1500?
Ні, чекай, тут 150. А, ні, 300. 300 металу і 50 цементу.
Ну, ще ж на цей надо. На контейнера.
Контейнера. А, і ще туди, да. Ну це для корів, бо я їх поставив, зараз поставлю, але там не будуть наповнятися в них ці. Вода не буде і їжі не буде. Ну, коротше, цей бик такий серйозний. Цей здоровий. М'ясний.
Прям серйозний. Прям буде сама така.
Там просто.
Бізнес свій відкриє і буде заробляти більше нас, да?
Та він по вечорах книжки читає, я тобі скажу більше. Він такий серйозний, що вже прийшов і ліг спать.
Нічого собі.
Я, напевно, поїхав тоді металу закуплю.
Давай. Цемент тільки не купляй, цемент у нас є.
Все рівно. <clears throat> Да, цемент є, я пам'ятаю. Ну, бач, добре, що я тоді його накупляв. Вже купувати його не потрібно. Одні плюси.
І не кажи.
Можем цементом всю долину за цей закрити.
Да, було б непогано, якби можна було якусь підлогу робити з нього.
600-500 купляй. Я думаю, хватить. Бо мені ще на ящики надо, на шафи поставити повноцінно.
Ну, получається.
І я думаю, ще шафи ставити буду.
Угу. Ну, я, в принципі, майже на всі гроші купив. Не хватило у мене ще, щоб взяти 50 одиниць. Це буквально 8 доларів у мене не вистачило. Ну ладно.
Могли б уже дати в борг. Так постійно в них купуємо, а вони жмуться оце.
А ми, здається, кредит можемо взагалі взяти.
Не надо.
<laughs>
<laughs> Ніяких кредитів не надо.
Там кажуть гарні проценти для банку.
20% годових.
Мене саме більше дивує те, що оцей метал, типу, 50 одиниць. Дивишся по об'єму, бляха, ну, великі такі куски. А руками, бляха, їх піднімаєш і носиш. В машину грузиш, машина собі взагалі їде і не відчуває. Тоже хочу мати собі такі сильні руки.
Фізика.
Фізика. Треба піти в того бичка попитати, він ж там розумний.
Він розкаже, як це робиться.
Ох, ёпта! Ти на чому так?
А що там летить?
Та ось це я спішу. А я не знаю, на чому я щось там зацепив і полетів доверху. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. Знай, ти найкращий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Пока-пока!